Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні оладки на воді і дріжджах. Отже, виливаємо теплу воду, додаємо сіль, цукор, дріжджі, все добре перемішуємо і поступово додаємо борошно. Повинно вийти густе тісто. Залишаємо тісто на тридцять-сорок хвилин, щоб трохи підійшло. Оладки обсмажити в олії з обох сторін. Смачного всім і гарного дня!